Всім привіт! Повертаємося до мого шляху до п'ятисот мільйонів на найкращому українському сервері в gta п'ять quant rp. Сьогодні покажу вам, що цікавого відбулось на моєму аккаунті за останній час. Обов'язково подивимося на новий літній батлпасс. Розберемось, чи варто його проходити, та глянемо, які призи та завдання там є. А для вас у мене є подарунок. Я розіграю одну преміум перепустку на п'ятдесят рівнів вартістю три з половиною тисячі коїнів. Щоб випробувати свою удачу, потрібно зробити всього кілька простих кроків. Поставити лайк під цим відосом, підписатися на канал і залишити комент типу «Хочу перепустку» або «Виграю перепустку», ну або щось в такому стилі. А переможця я оголошу вже в наступному відосі. Але перед початком хочу порекомендувати тобі ввести у телефоні мій промокод SOPRANO великими літерами. Він дасть тобі п'ятдесят тисяч ігрової валюти, плюс один ігровий рівень та платіну віпку аж на цілих сім днів. Також ось переможці з минулого відоса. Будь ласка, напишіть мені в Discord, щоб забрати свої призи. І вже традиційно оголошую новий конкурс на п'ятсот тисяч ігрової валюти. Все, що потрібно, щоб взяти участь, це залишити лайк під цим відосом, комент і обов'язково бути підписаним на цей канал. У минулих випусках я перевіряв, скільки можна заробити в банді на роботі автовикрадача. Тоді в мене був лише другий рівень навички, а зараз я вже прокачав третій. Тож зарплата мала би бути вищою, а скільки саме дають за одну гонку, зараз ми перевіримо. Щоб це зробити, я приїхав на базу байкерів, взяв завдання на викрадення авто і вирішив шукати потрібну машину. Знайшов її за допомогою дрона, підібрав шифер у правильній послідовності і повіз авто на точку здачі. За цю гонку я отримав шістнадцять тисяч шістсот двадцять шість доларів, і це без платіну віпки. Якби ще була вона, то отримав би приблизно дві тисячі зверху. Тобто з віпкою на третьому рівні навички реально заробляти по вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч за одне викрадення. Також із підвищенням навички змінились і самі машини. Тепер вони інші та набагато швидші. Та якщо поліція мене тепер захоче зупинити, то зробити це буде значно складніше, бо втекти від переслідування тепер стало набагато легше. Ще в мене завалявся другий стейдж з минулого батлпасу. Виставляю його на продаж за триста вісімдесят тисяч. Також продаю свої сині кросовки, які світяться, вони мені більше не потрібні, бо мені подарували нові. Приблизно думаю, що ці кросовки можуть піти за півтора мільйона, тому теж виставляю їх на продаж. Наступного ранку тільки зайшов в гру і одразу хтось викупив стейдж. А трохи пізніше мені написали, що готові забрати кросовки за один мільйон чотириста тисяч. Я не став торгуватися і продав їх за цю суму. У результаті в мене вже шість мільйонів на руках, які можна поступово вкладати в майно для перепродажу. Тож тепер буду шукати щось цікаве, що можна купити дешевше, а згодом вигідно продати дорожче. Ще кидаю оголошення в маркетплейсі, що скуповую різні речі та майно. Тому якщо у когось є щось зайве або просто не потрібне, напишіть мені в Discord. На сервер був доданий довгоочікуваний літній батлпасс, і мені вже не терпиться його переглянути і вам показати. У нас є три види перепусток – початкова, елітна та преміум. У початковій перепустці сто звичайних рівнів, п'ятнадцять рідкісних нагород і два унікальних авто. Преміум перепустка відкриває доступ до п'ятдесяти елітних рівнів, двадцять п'ять рідкісних нагород та три унікальні машини.
Вона коштує три з половиною тисячі коїнів або приблизно три з половиною тисячі гривень, якщо донатити. І найтоповіша елітна перепустка. Вона відкриває сто п'ятдесят елітних рівнів, сорок рідкісних нагород і п'ять унікальних авто. Ще й плюс вона автоматично включає всі попередні перепустки. І ціна її десять тисяч коїнів. Я поки що відкриваю безкоштовну перепустку, а пізніше вирішу, яку саме куплю. Цього разу у нас сто п'ятдесят рівнів, і ось що можна отримати. Одразу видно, що додали багато кейсів з авто, які можна відкривати, і це реально дуже круто, бо на них можна добре заробити. Пам'ятаю, що в зимовому батлпасі ці кейси коштували по шістсот-сімсот тисяч за одну штуку, а тут їх дуже багато. Ці кейси можна буде або продати, або спробувати відкрити і вибити звідти якусь круту машину. Також є багато карток з дисками, літній одяг, і вже з двадцятого рівня у платній версії батлпасу можна буде отримати перше авто. А у загальному машин у цьому батлпасі дуже багато. Найтоповіші з них це Audi, Ferrari, Lamborghini і Bugatti, яка аж на сто п'ятдесятому рівні. До речі, з сотого по сто п'ятдесятий рівень кожен пройдений рівень дає ще по одному ваучеру. Також є ще купа різних призів, всякі стейджі, віпки, татушки, анімації та багато всякого цікавого. Самі завдання у цьому батлпасі стали набагато легшими, ніж попередніх. Особливо це відчують ті, хто перебувають в організаціях. Я, наприклад, зараз знаходжусь у байкерах і вже в перший день мені випали ось такі завдання. Найважче з них це заробити сто десять тисяч на різних роботах, а решта взагалі прості. І як я зрозумів, гравці в організаціях тепер можуть отримувати більше досвіду, ніж ті, хто грають без організації. Також у батлпасі з'явився новий магазин з автомобілями. Там доступні нові авто, які можна придбати або за жетони, що випадають із батлпасу, або за донатну валюту. Відкрити один кейс коштує п'ятсот кванткоїнів, а всередині в цьому кейсі купа нових машин. Серед них є навіть та сама Bugatti сто п'ятдесятого рівня батлпасу, яку я, звичайно, що дуже хотів би вибити. До речі, у мене зараз на аккаунті є двадцять тисяч коїнів, і вже в наступному відосі ми спробуємо звідти щось вибити. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Ще був доданий новий одяг у магазин реального мерчу. З'явились шорти стаф, футболка та панама. Виглядають вони тут досить прикольно, тож можливо я і сам пізніше щось з цього прикуплю. Зараз розкажу, як я пройшов перші завдання з батлпасу. Спочатку я вирішив заробити сто десять тисяч і пішов працювати автовикрадачем. Витратив на це приблизно годину. Потім зламав чотири банкомата, і тут також все було неважко. Потрібно було лише купити мікросхеми на маркетплейсі та знайти банкомати, де є гроші і немає поруч людей. Далі я зробив три кола газонокосильником, відкатав один рейс інкасатором і за сто доларів перефарбував свій транспорт у колір фракції. Паралельно, поки це все виконував, відіграв п'ять пейдеїв та закрив ще кілька простих квестів. І на цьому цей батлпас на сьогодні закрив. У результаті я отримав вже два рівні і забрав ось такі нагороди. Поки що вони ще не найтоповіші, але вже на третьому рівні нас чекає перший кейс. Ну і на цьому на сьогодні все. Наступна серія мого шляху до п'ятисот мільйонів вийде одразу, як тільки під цим відосом назбирається сімдесят лайків.